Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику ми будемо вже готуватися до зими. Нам привезуть дрова, потрібно буде розчистити місце та зложити їх. Ще ми посадимо другий раз огород, так як ми вже копаємо молоду картоплю, то трішки там пів'ящичка посадимо, щоб під осінь була молода картопля. І ще нас чекає маринування огірків. Я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відеоролик. Погнали! Так, друзі, вирішив вам показати посилку з Китаю, яка до нас прийшла, яку ми заказали. Зараз розповім, як ми це заказали. Лазив я лазив в інтернеті і попався мені сайт, на якому можна було крутити рулетку на скидки та на якісь там подарунки. Ну і, в общем, Саша крутнув і випало мені на дев'яносто відсотків скидки, получається, товар крісло гойдалка. Воно там таке красиве нарисоване із надувною подушкою. Ось. Без скидки воно коштує десь там щось чи вісімсот, чи дев'ятсот гривень, я точно не пам'ятаю, ну, до тисячі. І з цією скидкою воно вийшло в двісті з чим-то гривень. Та я й думаю, чому ж не заказати? Заходжу я на сайт, починаю заказувати, а воно мені пише замовлення від чотирьохсот гривень. Ну, думаю, ладно. Закажу якусь ігрушку дитині, полазив, полазив, вибрав іграшку, заказав. Ось воно прийшло, дивіться, отакий ось, отак воно впаковано. Але мені здається, що ця крісло-гойдалка, мабуть, для дітей, а не для дорослих. Тому що в такий пакет воно б явно не вмістилося, а якщо б воно було для дорослих, то воно було б більше і матеріал, звісно ж, був міцніший. Але я відчуваю, що воно тут якесь дуже мале. Іграшки, дивіться, який об'єм, який коробок. І тут оця крісло-гойдалка. Так що я вирішив вам показати і подивимося, чи не лоханувся я, чи це все дійсно так і є. На це все я витратив чотириста п'ятдесят гривень на оцю всю посилку. Тож давайте будемо зараз її відкривати. Мені дуже цікаво, що ж це тут за крісло-гойдалка, так як іграшка, понятно, що вона там, ну, іграшка та і все. <laughs> А от так, відкриваємо.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Може, це взагалі якась одна подушка прийшла надувна. Так, ось де щось воно таке маленьке. Ось де це крісло-гойдалка. А це у нас, собственно, іграшка для дитини. Бачите, яка. Получається така конструкція, запускаєш машинки, і вони так раз, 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 падають, скочуються. Ну, я думаю, буде цікаво. Ну і що ж у нас тут за крісло-гойдалка така?
Хм. В такій сумочці. Що воно таке? Це якийсь капець. Це, я вам скажу так, матеріал, як на парашуті, походу. Він дуже тонкий. Прям, ну ось це, виходить, ця подушка. Дивіться, як вона должна виглядати, бачите? Ось така ось штука. Ой, ось вона вся, дивіться. Ось вона мені поміщається отак. Чи видержить вона людину, чи ні, я не знаю. А це насосик. Цю подушку накачувати. Інтересно. Зараз ми її зберемо. Ось отака виходить гойдалка. Капець, ну тут матеріал, звісно, я сяду, воно репне, це сто відсотків. Тут навіть нічого й до гадалки ходить. Так, получається отакий ось жабка, чи лягушка, як воно називається. Одним словом, насос, вставляється сюди шланг. І сама подушка, дивіться, яка. Отака. Ще раз зараз вставляємо і накачуємо. Якщо чесно, то мені страшно сідати на, так, на таку подушку. Мені здається, вона лопне. <laughs> Так. Ну, дитина буде гойдатися, для нього воно якраз. Ну і ось отака байда. <laughs> Ай, йоханий бабай, оце. Це для діт-, це не для дорослих зовсім. Картинки були написані, що дорослі сидять, але це дитяча штучка. Так, ну а зараз ходімте, розбудемо директора та будемо з ним розпаковувати цю іграшку. Я думаю, буде цікаво. Диви, що батько тобі купив. Диви.
Вау!
Що це? Будеш відкривати? Давай, будемо відкривати. Нічого собі.
Понятно.
Да, там м'ячик. А тепер треба розібратися, як його складати. Да? Це у нас наклейки.
Ну що, пробуємо? Давай, бензин.
Один, два, три, четыре, пять.
Що вчора? Поехали. І ще раз. Вот это да! Класно. Ну що я можу, друзі, вам сказати? В общем, те, що я заказав, те воно і стоїть. Ніяких там скидок немає, то так просто виставляють, аби люди грали в рулетку і думали е, над тим, що їм дається якась скидка. Але воно не коштує. Воно написано, на, що ціна на ньому там до тисячі гривень, але отака ось <laughs> качеля вона не стоїть. Тут просто тряпка, яка порветься з часом, та і все. Воно, ну, ми і не лоханулися, тому що я потратив чотириста гривень за ту ігрушку і за цю грушу. Ну, в принципі, так воно, мені здається, і стоїть. Ну, не тисячу гривень ця штука стоїть. Так, друзі, вирішили замовити дров, так як непонятно, що буде взимку, яка ціна на дрова, тому зараз я зайшов на цей двір, де у нас загашники, і тут потрібно трішки підготовити місце для того, щоб їх зложити. Це, звісно, тут буде складно зробити, але буду щось кудись розподіляти. Як ви можете бачити, там вже залізо лежить, потрібно його відтіля прибрати, тому що там є дрова, і оте все простір, той весь теж можна закласти дровами. А ці всі труби переложити тут вздовж заборчика, так вони тут не будуть мішати нікому. Отут у мене, звісно, рухлядь ще та. Його, звісно, нікуди діти. Я ще думав його на городі розкидати, ще й плюс в коментарях написали: розкидай глину на городі. Так, мабуть, і зроблю. Коли врожай весь позбираємо, все повириваємо з города, я візьму оці, оцю всю глиняну цеглу, порозбиваю її, і вона там і захорониться, її видно не буде, і воно буде як ще плюс добриво. Так що починаємо потихеньку працювати, а верніше тягати з місця на місце все.
Так, ну що, залізо все переніс і почав уже працювати тут. Як можна бачити, трішки склав. Е, осталося оці трюхлячки теж поскладати. Зараз це знімати не буду, тому що, ну, незручно буде це все робити. Ну і ось, друзі, розгрібся трішки, все компактно зложив. Е, отой прохід завтра розчищаю, відкриваю шихверину і повністю заносимо сюди, заповняємо це пространство дровами. Зараз нам повинні привезти дрова, так що йдемо їх складати. Так, ну і ось така привезена кучка. Зараз будемо її потихеньку переносити. Це у нас виходить ясенок, вроді б то куча невелика, але тягати будемо довгенько. Ось цю шихверину знімаємо і носимо туди, там, де я прибирав. Так якраз зручніше виходить, не треба через увесь двір його тягати. Шихверинку відкрутив і все готово.
I never
Ну і погнали його все складати. Опа!
look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me
Ну і включусь тоді вже, коли отут усе буде перенесено на цьому місці.
things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
Закінчив я з дровами. Ось отак поскладав. Таке відчуття, начебто дров нам і не привезли. Ну, незважаючи на оцю ось купу, яку я зложив. А оця куча, таке відчуття, як наче вона й була. Але я все поскладав. <laughs> Але я все поскладав акуратно, компактненько, щоб ще помістити сюди одну машину. І оце все пространство заповнить теж дровами. Ну а на сьогодні з дровами ми закінчуємо. Так, друзі, садимо огород другий раз. Ось у нас є ящик картоплі, ще у нас два є. Молоду ми, виходить, вже отут копаємо.
І щоб місце не пустувало, у нас ще время є засадити оцю на цьому місці, щоб ще під осінь була у нас молода картопля. Отут ще на цьому місці ми висадили другий раз горох, він уже сходить, і кріп'янець. Получається, ось де горох, дивіться, оце він сходить, а кріп ще не видно. Ось де отут, як ви бачите, проритий ярочок, посадили отакий ось листовий салат. Це нам присилали з Германії. Ну і подивимося, що він і який він. Ну а зараз переходимо до обробітку наших огірків, а вірніше до засолювання. Ось отакий тазик треба буде перемити. Ну це ще не все, напевно, ще десь отакий тазик вийде. Тут ось вже банки ми помили, приготували, зараз миємо і починаємо солити. Перемили ми огірки, ось така куча получилася. І отаких получилось маленьких я вчора зібрав. Маленькі теж дуже смачні, ось такі вони. Ось так. Зараз уже дружина почне закладати у банки, мити зелень, я начищаю часник. Так, начистили ми часнику, дружина ось пофасувала, зараз розповість, що воно тут у нас лежить у банках.
Солимо ми за таким звичайним простим рецептом. Із зелені у нас іде кріп, хрон, малина, вишня, смородина та часник, нарізаний мілко. Також потім додаємо туди дві столових ложки солі та гірчичного порошку. Додаємо все за своїм смаком, так як нам подобається. Стандартного рецепту немає. Це у нас рецепт холодної засолки. У нього потрібно дві столових ложки гірчичного порошку та дві столових ложки солі.
Це, до речі, рецепт називається холодної засолки. Ми так полюбляємо. Ну а ще пізніше будемо маринувати і огірочки в другому маринаді, і так же само будемо і помідори маринувати, покажемо вам. Так, ось, друзі, ми кип'ятили такі пластмасові кришки, їх так потім легше надівати на банку. Отак беремо гарячу кришку. Раз. І отак вона однією рукою легенько одівається. Ну як, середньо легенько. І наступну так же ж само. Раз. Готово.
Цибулька. Цибулька.
Ця взагалі легко наділася.
Цибулька. Цибулька.
Ти хочеш цибульки?
Ну, пап, не кушай.
Так. Ну ось і все, в принципі, готово. Ще у нас на сьогодні на вечір є огірочки, які треба закрити, так як у нас закінчився гірчичний порошок, тому сходимо в магазин, докупимо і закриємо. Ось так ми закриваємо наші огірки. Ну і такий у нас сьогодні, друзі, вийшов відеоролик. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!